Radio UA Chicago.
Воєнний злочинець путін прилетів до Китаю на зустріч з Сі Цзіньпінем. Почались переговори в малій групі. Російський диктатор вже заявив, що співпраця двох держав є одним із головних, начебто, стабілізаційних факторів на міжнародній арені. Він розраховує, що цей його візит дасть додатковий імпульс розвитку всього комплексу двосторонньої співпраці. Також обидва зійшлися на думці, що Сполучені Штати прагнуть порушити ядерний баланс у світі. Американці, на думку двох лідерів, створюють глобальну протиракетну оборону і високоточну зброю, яка загрожує і Китаю, і Росії. Сі закликав до врегулювання українського конфлікту мирним шляхом. Разом із Путіним вони проти, щоб війна в Україні стала затяжною і перейшла в неконтрольовану фазу.
Radio UA Chicago.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.